Ту. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Дівчинко, з тобою все добре?
Не знаю.
Скажи, ти бачила, де був той великий робот в останній час?
Я не знаю. Я бачив, як він стояв біля моєї подруги, а потім він у мене вистрільнув.
Так, а коли це було?
Я не пам'ятаю. Ну, як будто він мене стрельнув, пройшло десь 2 минути, і от ти мене вже підняв.
Ага, понятно. Давай я тебе відведу в місце, де можна сховатися. А я вже розберусь з цим монстром.
Добре.
Ти сиди тут, а я піду розберусь.
Добре.
А, ой, щось мені погано. А що? А, щось мені попоганило. А, що? Що вони там роблять? Ти вмреш, робот. Піп, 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 піп. Хі-хі. Получай. Що? Куда він дівся? Хі-хі. А! Це було зря. Хі-хі. А, куда ж він дівся? Що за... А.
Нет. Ти догрався. Пап, пуп, піп, піп, піп. Що? Тут бомба! Піп-піп-піп. Піп-піп-піп-піп-піп-піп. Ні! О, ні. Що? Ні, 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 ні. Ні. А! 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 Хух. Чого ти випригнула? Там монстр. Він з пушкою. Так, це погано. Так, ладно. Я тебе відвезу.